У ритмі спорту. Онука, Монатік, Василь Вірастюк, Власта Шовковська, Влада Литовченко і Марина Порошенко. Що може бути спільного між цими людьми? Любов до здорового способу життя та бажання допомогти іншим.
Для пані Марини спорт – це природньо, це те, чим вона займається постійно. І чесно вам скажу, що ідея такого проекту, це була навіть її ідея, щоб показати якомога більшій кількості людей, що це просто і що це треба робити.
Она целеустремленный человек, она не обращает внимания на внешние факторы, она идет к поставленной цели.
У травні у програмі «Ранок з Україною» стартувала рубрика Марини Порошенко, завдяки якій українці мали змогу навчитися виконувати прості та дієві вправи. І за цей час до здорового способу життя приєдналися майже дев'ять мільйонів телеглядачів.
Дізналася про таку прекрасну програму, яка, яку веде перша леді, яка для нас, для всіх жінок є зірцем, зірцем краси, сили. Це, ну, прекрасна ініціатива.
Усі, кого рубрика «У ритмі спорту» надихнула взятися за вправи, мали змогу допомогти іншим. Треба було оприлюднити своє спортивне фото у соцмережі із хештегом «У ритмі спорту». Кожен хештег фонд Порошенка конвертує у гроші, якими допомагає школі Паралімпійського резерву на Луганщині.
Нет во многих городах волонтеров, приходится самим спортсменам, инвалидам поднимать нас на третий, до четвертый этаж. Вот это очень тяжело.
До цього флешмобу доєдналися чимало зірок. Натхненна Влада Литовченко розробила цілий комплекс вправ. Повіджимався заради діток і Вова Остапчук.
Якась сума грошей, де за кожен хештег, і можна зібрати купу грошей, які потрібні тим е, діткам, ну, власне, для яких це все робиться.
За цей час у соцмережах було розміщено більше ніж півтори тисячі фотографій з хештегом «У ритмі спорту». І кожна така фотографія була конвертована благодійним фондом Порошенка у сто гривень.
Завдяки фонду вийшла чимала сума – сто п'ятдесят тисяч гривень. Витратять їх з розумом.
Кошти підуть на спортивне обладнання для Луганської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю у місті Кремінна.
Приятно, конечно, что в нашей стране на, ур- на таком уровне именно нашу школу выбрали для этого проекта.
В результаті цієї ініціативи благодійний фонд Порошенка придбав підйомник для зручного пересування сходами спортсменам в інвалідних візках, що значно полегшить життя маленьким чемпіонам, у тому числі під час змагань в інших містах. З останнього чемпіонату України вони привезли двадцять чотири медалі, сімнадцять з яких золоті. І це не говорячи про їхню головну перемогу, адже бажання допомогти цим дітям об'єднало тисячі українців.